Привіт, друзі! Я всіх вітаю на моєму каналі, де ми готуємо дуже смачні та прості страви. І що ж я сьогодні маю для вас? А маю для вас надзвичайно смачні, ой, форма ще дуже гаряча, млинчики гарбузові запечені в апельсиновому соусі. Ну це щось неймовірне. Вони в мене постояли і соус повністю в себе увібрали і стали такими ніжними. Самі млинці і так виходять дуже-дуже ніжні. А ще запікаю їх в соусі. В соусі у мене апельсиновий сік, кориця, масличко. Е, ну це дуже смачно. І ще додала я трішки рому. Е, в мене був темний, можете не додавати. Можна додати коньяк або пропустити цей процес. Друзі, але це настільки смачно. І рецепт, як завжди, в мене дуже і дуже смачний. З чашечкою кави або ромашкового чаю. М-м-м. М-м. В таку холодну погоду це щось неймовірне, ну дуже смачно. А там в мене на задньому фоні дві піци, чотири сири, які ми з вами готували на прямому ефірі. Тому, якщо ви не бачили прямого ефіру, заходьте в розділі трансляції, подивіться. Там я залишила для вас рецепт фантастично смачного тіста на піцу, який ми з вами перевіряли саме на прямому ефірі. Так, все розказала, а тепер вже давайте швидесенько приготуємо млинці.
Для млинців в миску я відправляю яйця, цукор, дрібку солі і все перемішаю. Додаю гарбузове пюре, цедру апельсина та знову все перемішую. Ввожу молочко кімнатної температури та знову все перемішаю. Просіємо тісто, роблю це частинами, щоб не було комочків. І в самому кінці додаю розтоплене та охолоджене вершкове масло та даю тісто постояти хвилин двадцять. На сковорідку даю трішки рослинної олії та виливаю тісто, але олійку даю лише на перший млинчик. Далі в тісті вистачить е, вершкового масла, щоб млинчики наші не приставали. Готуємо по пару хвилин з кожної сторони, і наші млинці вже будуть готові. Вони смачні просто так без сиропу, але ми з вами приготуємо ще й сироп. Для цього в кастрюлю я відправляю апельсиновий фреш, трішки водички, темний ром, цукор, корицю та грудочку вершкового масла. І все прогрію. Корицю люблю саме ось цю, вона мені саме смачна. Далі в форму я виливаю е, трішки соусу та викладаю сюди млинчики. Беремо е, форму, в якій можна запік... яку, в якій можна запікати все в духовці. Викладаємо млинці і заливаємо все сиропом. Та відправляємо в духовку за температури сто дев'яносто градусів десь хвилин на двадцять п'ять тридцять.
Тепер дістаємо і головне дати їм постояти хвилин двадцять-тридцять, щоб соус повністю вони ввібрали. Тут я не витримала і одразу розрізали. Друзі, це дуже смачно, тому готуйте та смакуйте. Ось.